Чого зібралися?
Ну, у нас виникла ситуація е, ще в дві тисячі тринадцятому році, е, коли була знята індексація в нас, е, ну, так як ми розуміємо, неправомірно. Не попереджували нас. Е, Були, були розмови в деяких відділах, е, що мають бути зняті індексації, натомість платитися е, інтенсивність, це надбавка за високі досягнення. Там декілька місяців нам поплатили, але в таких розмірах, як індексація, нам не виплачувалася вона. Потім е, ставлення керівництва є, як, ну, на російській мові предвзяте до деяких спеці-, е, працівників нашого центру. Е, іде тиск на людей через начальників відділу, особисто від керівництва. Коли е, люди просять е, на рахунок, щоб, може, збільшили зарплату, якось давайте будемо десь просити, писати, добиватися. Е, деякими нашими колегами було е, сп-, е, нашим спеціалістам вису-, висунути якби, м, погроза, що на біржі платять більше, скороченням, нічим не мотивуючи. От. Також, е, е, допоможіть, будь ласка, я всі.
Да, допом- підтримайте.
Можу додати, що в центрі
Як вас звати, скажіть, будь ласка? Почекайте, як вас звати?
Як вас звати?
Мене Руслана Антонюк, Антонюк Руслана.
А при... А, Антонюк, а ви спеціаліст?
Я головний спеціаліст операційного відділу.
Угу.
я провідний спеціаліст можу додати до того, що в нас, в нас пройшла перевірка у центрі, і <clears throat> результати зовсім не втішні.
Станьте трошки так сюди, будь ласка, до нас. Можете трошки від стіночки відійти, бо просто.
Через то вже в нас і виникла така ситуація, що ми звер... маємо звернутися до і вищестоящого керівництва, і до преси, <clears throat> тому що наше начальство нам на зустріч не йшло. Наша заробітна плата нам дуже занижена. Ми розуміємо, що в країні зараз напряжонка, що в нас така ситуація в країні дуже складна. Тим і, <clears throat> ну, пользувалось на російській мові наше керівництво, цим нас стримували, і ми дуже довго терпіли, але терпець урвався. Корупція в нас тут просто процвітає.
Да.
Нас,
Ну в чому полягає?
А про чому мо- про що мова? Так, да, звичайними словами.
Поясніть, да, в чому?
ну, звичайними словами, що просто присвоювалися державні кошти нашим керівництвом в той, в той час, як нам кошти по зарплаті не доплачувались.
Так, щоб, так, щоб людям було.
Причому в немалій сумі. І причому не перший рік і на, на протязі багатьох років.
Так, щоб було зрозуміло, про які суми йдеться, в чому різниця між їхніми зарплатами і вашими.
Суми ми поки що конкретні надати не можемо, тому що результати перевірки ще не готові. Вони знаходяться.
Звіт уже на резолюцію попав, звіт уже.
Попав, але ще на руки нам не дійшов. Ми очікуємо звіта.
Ну, у вас яка зарплата? Ну, щоб зрозуміти, в скільки разів відрізняється чи.
За рік декларацію скажіть.
Давайте скажемо декларацію.
Ну, були певними працівниками нашого центру були е, е, побачені декларації деяких працівників, е, зокрема е, керівників наших.
Е,
Е, я особисто не бачила керівника, але звучить сума двісті дві тисячі в рік. Ми хочемо, щоб це перевірили і якщо це неправда, щоб доказали.
А у спеціалістів двадцять п'ять двадцять сім.
А у спеціалістів двадцять п'ять тисяч, так, двадцять п'ять двадцять сім, там залежно вже від посади, від е, того, скільки людина працює, це ж залежить від е, вислуги, від інших надбавок.
Да.
Премії теж виплачувалися, у, е, як на нашу думку, у завишених розмірах е, окремим працівникам центру. Теж не, е, не, да, не, можливо, навіть не правомірно, а е, необ'єктивно, да, начальник вирішував, кому, які відсотки
Правомірно.
Так, прозвучала сума про п'ятсот-шістсот відсотків для керівництва премії.
платити такі суми.
Це в місяць.
Керівника.
Усі кошти, що виділялися на оплату праці, вони були присвоєні в своїх цілях.
Нам, нам, нам сказали тисяч відсотків.
Ну, бачите, можливо, ми ще всього і не знаємо.
Але не нам.
Коли головні спеціалісти отримували тридцять, п'ятдесят, були такі відсотки, але це там тринадцятий, чотирнадцятий рік, зараз ми отримаємо.